Поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на ВІЗОК КАЗОК. Буду вам дуже вдячна. Імант Зієдоніс. Брунатна казка. Я таки його бачив. Маленький та брунатний, він заліз на сковорідку, вистрибував по смажених кришениках картоплі і вигукував: «Брунатний! Брунатний!» Коли я посипав смаження перцем, він чихнув та й щез. Деякі, кому довелося його бачити, говорять те ж саме. Це маленький брунатний чоловічок, який скрізь, де щось вариться, смажиться чи печеться, кричить: «Брунатний! Брунатний! Брунатний!» І все одразу підрум'янюється, гнітиться, стає брунатним, а отже готовим. Проте бачать його лише обранці. Потрібно превелике терпіння. Та мені кортить його знову побачити. Але де? Де? От там, де брунатне. А брунатне де? Напевне, гадаю, перестріну його біля боровиків. Я знав, що боровики вилазять із землі білими і лише згодом, і невідомо в який спосіб, стають брунатними. От там і бути брунатному чоловічкові. Рано вранці засів на грибовищі коло брунатної ялинки та й чекаю. Ось-ось має показатися гриб. О, вибирається. Шапка біла. Тільки б не кліпнути. Має ж брунатний з'явитися. Чекаю, ніхто не йде. Чекаю, чекаю. Апчхи! Фу, як налякав! Заєць чхнув. Я тільки мигцем глянув у його бік, а боровик уже зробився брунатним. Брунатний чоловічок уже був, уже перехитрив мене. Та нічого, дивитимуся на інший гриб. Пильно-пильно вдивлятимуся. Дивлюсь, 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 дивлюсь. Хрусь! Глянув, брунатна мурашка вивихнула ніжку. Шкутильгає, шкутильгає, бідолаха. Шкода мені її. Та поки вправляв їй ногу, боровик став брунатним. А брунатний чоловічок устиг уже з'явитися і стати невидимцем.
Ну, нічого, думаю, я зроблю ось так. Залізу в боровик і заховаюся в черв'яковій нірці. Задумано, зроблено. Заліз та й вичікую. О, йде! Забрався він на гриб, а я скік до нього, а він скік та й пропав. Отак він усе й робить, поки інші не чують, не бачать. Фарбує зелені шишки в брунатне – готово. Зелені жолуді в брунатне – готово. Готово, готово, готово. Тільки й чути. Одного разу я поклав собі настигнути його в горішнику, коли достигають горіхи. Він їх фарбує. Та поки вишукував в одному гроні, він фарбує інше. Я в одному, він в другому. Час від часу тільки й долинає. Брунатний, брунатний, брунатний. Нарешті я присів біля одного грона. Отут чатуватиму. Як усі пофарбує до останнього. До цього грона все одно треба навідатись. Чекаю годину, дві, три, чекаю день, другий. Скільки ж можна оце гроно залишати нефарбованим? Раптом прилетіла брунатна лісова бджола, заплуталась в моєму волоссі і дзищить та так, що аж лісом луна йде. Нехай собі дзищить. Я тепер напевне знаю, що це все навмисно робиться, аби я перелякався і не помітив, як приходить брунатний чоловічок. Тому не звертаю на те жодної уваги. Хай кричить, хай жалить, як хоче, бо все одно дивитимусь на ті горіхи. А що, як саме зараз прийде? Дзінь! Прилетіла брунатна комашка. Дзінь! І просто в око. Поки вибирав її звідти, дивлюся, а горіхи вже брунатні. Тепер я збагнув, що брунатний чоловічок не хоче, аби його помічали, і перестав йому набридати. Та коли минулого літа я вигрівався на пляжі, де навколо повнісінько люду і сонце, дивлюся, а в Яніса на плечах їх аж семеро. Так-так, маленькі брунатні чоловічки брунатними пензликами фарбують йому спину.
Сказав я про це Янісу, а він сміється, не вірить. Каже, спині лоскотно було, але він думав, що це я його теплим піском притрушував. Ще каже, що таких чоловічків на світі не буває. Як це не буває, коли я сам їх бачив? А вгледіти їх годен не кожний. Потрібне превелике терпіння. Ніхто не знає, де вони живуть. Одні кажуть, у ведмежому кожусі, інші – в брунатних жолудях, а ще інші – під корою ялин. А знають ті чоловічки лише двоє слів – брунатний та готово. Тільки промовляють їх, усе бубнявіє і розпускається. Каштани випадають із своїх кожушків, а у брунатної корови народжується брунатне телятко. Але ніхто не знає, як оцих чоловічків називають насправді. Брунатулі? Брунатульки? Готовулі? Готовульки? А ви не чули? Га?